Всім доброго дня! Сьогодні вихідний, і ми вирішили сьогодні прогулятися по лісі, пошукати грибів, подивитися, що понаростало з попереднього разу. Можливо, познаходимо сьогодні білих і жовтих боровиків, і підосичників, і синячків. Побачимо, що нам сьогодні ліс подарує. Зустріли по дорозі до лісу ще одних грибників. Кажуть, що грибів не дуже багато, але є надія, що ми трошечки сьогодні по наших грибних місцях познаходимо. Хочу подякувати всім, хто на нас підписаний. Дякую вам величезне, це для нас дуже важливо. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Дякую ще раз всім, хто досі не підписаний. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Давайте разом будемо просувати україномовний YouTube. Ну що ж, ходімо, не будемо втрачати часу. А ось і перша наша знахідка. Фактично при самому вході. Ось така сироїжечка. Зараз ми подивимося, яка вона. Чи вона не поїжена. Ну, така ніби нічого. Слимачків позабираємо. Зараз ми її ось так розріжемо, щоб переглянути її всередині. Да, вже все. Ось бачите, вона вже вся поїжена хробачками. Що ж, залишимо її на місці. Нехай вона плодиться далі, висипає спори. Ось, друзі, ще один чудовий екземпляр. Погляньте, яка молоденька сироїжечка. Зараз ми також переглянемо, в якому вона стані. Та сироїжка була зелена, а це червона. Вона така тверда-тверда. О, ця гарна. Беремо із собою. Що, шукаємо далі.
Як вам ось така знахідочка? Просто прекрасний білий грибочок. Зараз ми його заберемо з собою. Трошки ми його обчистимо, щоб не брати з собою, лишнього не носити. Ай, чудовий, який сочний. Просто краса. Сьогодні в лісі трошки вітряно. Ходімо разом. О, які чудові гриби. Погляньте, які красуні. Мухомор блідо-рожевий. Або, як у нас його називають, маремуха. Погляньте, який прекрасний, бачите? Одна із відмінностей від пантерного мухомора, те, що блідорожевий має ще от таку шапинку, трошки таку з червоненьким відтінком. Ніжка, як завжди, біля основання самого гриба досить часто вона така поїжена. Чим вище, тим вона чистіша. Це ми залишимо. Зараз ми ще і ось цей. Геть молодесенький. О, погляньте, який. Який красень. Це дуже смачніший гриб. Обов'язково його беріть. Після попереднього відварювання зі зливанням окропу, хоча б там 15-20 хвилин, ми його смажимо з додаванням часнику, вершків. Він на смак дуже схожий на куряче м'ясо. О! Зараз я вам ще дещо покажу. Сонечко вийшло, і я його втратив з виду. Де це він, де це він, де це він? А, ось. Ось, ось, ось. Дивіться, який красунчик. Погляньте, який просто неймовірний, молоденький білий грибочок. Чистесенький. Просто любо глянути. Ось поряд іще один.
Все на одному місці. Ми сьогодні зустріли декілька грибників, яким не так повезло, як нам. Практично вони грибів не назбирали. Ну, мало. Є білі, трапляються, але дуже мало. І вони нам кажуть, та немає смислу. От вам, будь ласка, друзі. Ніколи не втрачайте своєї мотивації, і ви обов'язково знайдете те, за чим ви прийшли. Ніколи нікого не слухайте. Ходіть, дивіться, шукайте, і 100% ви знайдете. Ходім вперед. Ось іще отаких от два красунчика. Дивіться, заховалися. Бачите? О, ці вже геть молоді. Супер. Чудові маремухи. Чогось мені більше подобається, коли їх називають маремухи. Маремухи чи маремухи. Кому як більше подобається, ніж мухомор блідорожевий. Мухомор якось звучить трошки страшновато, а от маремуха досить гарно. Чудові гриби. Ходім вперед. А ось і один із грибів, яких ми збирали останнім часом найбільше. Плютей оленячий. Бачите, яке різноманіття зараз грибів. Погляньте, в якому чудовому він стані. Молодий, свіжий гриб. Дуже добре пахне. Хороший грибочок, ми його часто беремо із собою. Грибниці в лісі не те, що багато, а просто дуже багато. Тому і грибів, я думаю, що ми сьогодні знайдемо також вдосталь. Ну що, рухаємось. Ось прямо біля дороги попався нам ось такий малесенький, молодесенький грибочок. Хочу вам його просто показати. Брати ми його не будемо, нехай він росте надалі, бо він дуже маленький. Це манюсінька сироїжечка.
То щоб ви, друзі, розуміли, сироїжки є дуже різних кольорів. І червоні, і рожеві, і бордові, і ось такі жовтоваті, і зелені, світло-зелені. Їх дуже багато, тому звертайте увагу на ось такі гриби обов'язково. Дивіться їх. Сироїжка має дуже добрий грибний запах. Нічим вона не воняє, вона плотна, біла, гіменофор решітчастий, білий. Дуже часто, якщо вона червоного кольору, то вона дуже, така крихка. От. У нас тут в більшості в нашому лісі зелена і світло-зелена. Вона така плотна, нормально транспортується і дуже добра на смак. Ми її маринуємо, і жаримо, і сушимо. Дуже класний гриб, тому такими грибами також не нехтуйте. Ну, хай собі росте далі, а ми будемо йти. Зовсім поряд біля дороги позвала мене дружина, що знайшла шампіньйони. Зараз ми разом із вами поглянемо, які вони. Чи це не жовтіючий шампіньйон? Ні, друзі, це і є жовтіючий шампіньйон. Як я вже і розказував в одному з наших відео, хтось каже, що він не їстівний зовсім. Деякі в нас його споживають люди, але його треба відварювати, щонайменше два рази по 15-20 хвилин зі зливанням окропу. Бачите, він жовтіє. Його зрізаєш, і він на срізі жовтіє. Залишимо його тут, нехай він собі росте. Самий один із простих способів. Ви тако по шапинці проводите або рукою, або ножем, і видно, як він починає жовтіти. Бачите як? Ми такі шампіньйони не беремо, тому що є багато других грибів, по-перше, а по-друге, неохота з ними гратися. Але він цілком їстівний, якщо його два рази відварити.
Утворює такі самі кола, як і звичайний шампіньйон, як і лісовий шампіньйон. Теж росте такими групами, зверху кольором такий самий, білий. Гіменофор, як ви бачите, такий світло-сірий або блідо-рожевий, в залежності від самого гриба, наскільки він молоденький. От я зрізати його не буду, щоб вам показувати. Але ось таке трапляється, тому дивіться. Хто споживає, сміливо можете брати, а хто не хоче або не знає, то не беремо, а йдемо далі. Бачу, що сьогодні дружина моя назбирає більше, як я, тому що я більше хочу вам розказати. Але те, що вона знайшла, не може мене не радіти. Це один із улюблених моїх грибів. Просто прекрасний гриб. Погляньте, який красень. Дубовик синіючий або піддубник синіючий. Бачите, я його тільки зрізав, і він на зрізі починає зразу синіти. По своїм смаковим якостям він, взагалі не уступає боровику. Ах, комарів сьогодні просто капець. Вроді би і репелентом скористалися, а все одно їдять прям. В лісі трошки так сировато. Дуже прекрасний гриб, дуже чудовий. В книжках він пишеться як умовно їстівний за рахунок ось цього елемента, який в його склад входить, і він синіє. От. Його обов'язково треба попередньо відварювати. Ну, ми його варимо два рази. Ми, в принципі, всі гриби варимо два рази зі зливанням окропу. Тоді, ну, всі ці моменти, вони наверняка будуть безпечними. Але я особисто цей гриб дуже люблю. Ми його і сушимо, і варимо, і юшку варимо, і смажимо, і консервацію його використовуємо. Дуже класний гриб. Погляньте, що відбувається у мене на руці. Ну, це просто якийсь треш. Доїдають прям комарі. Ну що ж, ходім далі.
Дивіться, який лісовий житель.
Не підходь близько.
Бачите? Оці рептилії дуже опасні. Обов'язково дивіться в лісі, в таких місцях, в яких є вологість, є тінь.
Ну я.
От такі гадюки досить небезпечні. І наступити на таку, ну, може бути не зовсім приємно.
Це не гадюка, це змія медянка.
Ну, це медянка, це різновид гадюки.
Ні, гадюка це гадюка, а змія то змія.
Медянка, бо вона похожа так. <laughs> Ну, хай буде так. Ось така подруга. Краще її не зачіпати, нехай вона собі повзе і надалі. А вам раджу обов'язково бути уважними і дивитися під ноги. Краще їх не чіпати, бо вони дуже ядовиті.
Як смертельно ядовита.
Дуже ядовиті. І обув підбирайте таку, щоб якщо ви десь наступите, щоб вона не прокусила. Ну що ж, нехай собі повзе далі. Ходім вперед. О, а вон і є два грибочки.
Обережно.
Зараз ми обійдемо. Ось такі є два шампіньйони. Не знаю, які вони. Зараз ми спробуємо подивитися, чи він звичайний. Погляньте, скільки їх. Вздовж дороги такі, як бруствер. І на ньому вони просто ростуть. Ще треба подивлятися за цією подругою, щоб вона до нас не... Ні, це жовтіючий так само. Бачите? Жовтіючий шампіньйон. Нехай вони собі насіваються і надалі. Їх і тваринки споживають, і слимачки. Їм також треба щось їсти. А ми йдемо далі. Йдемо ми собі, йдемо дорогою. І тут раз, і таких два красавця виглядає. Підійшли ближче. Одного вже мишки поїли. Цей залишиться. Ха-ха-ха. І цього так само. На жаль, але прийдеться їх залишити на місці. Це були боровики жовті, які дуже багаті йодом. Дуже класний гриб, ми його дуже любимо збирати і сушити, і споживати в грибній ікрі. Дуже класний грибочок, м'ясистий. Але я бачу, що тут залишилася сама шапинка, гіменофор геть з'їли. <laughs> Його просто немає.
Саме смачненьке вибрали, остальне залишили. Ну, зараз ми подивимося ще поряд, можливо, є іще. Ходімо. Дивіться, який красун. З поля дрилися кабанці. І, видно, збили ось такого гриба. Погляньте, який. Красавчик. Красавчик. Просто шикарний гриб. Оце я розумію гриби. Хе-хе. Так, треба обдивитися іще поряд. Можливо, є іще. Можливо, вони ще щось назбивали тут. Подивіться, що вони тут понаробляли, ці товариші. Дивимося поряд. Щось видніється на сонечку. О, яка класна маремуха. Дивіться. Як завжди, ножка така собі, а шапинка то, що надо. Одна, друга. Ось поряд іще одна. Так, беремо. Беремо ще. Подивіться, які. От вона з такої луковички росте. Бачите, яка вона на колір? Така червонясто рожева. І коли зрізаєш, дуже часто вона стає розова на срезі. Клас. Ходім далі. Проходив поза ось таку травичку і побачив, що виглядає якась шапинка. Думав, білий гриб. Підійшов ближче, а це підграднички молоденькі. Плютей оленячий. Погляньте, яка краса. Просто ідеальний гриб. Не червивий. Ось поряд іще один.
Пружній, молоденький, соковитий. Прекрасний грибочок. У нас багато знайомих, хто збирає гриби, чомусь виділяють якісь певні види. Не знаю, хтось любить збирати білі, тільки білі, хтось любить збирати лисички, хтось більшість маремушки. А ми чомусь любимо, коли гриби різні. Особливо добре, коли дружина робить грибну ікру, яка просто прекрасно стоїть в погрібі, без будь-яких консервантів. І ця грибна ікра з різних грибів. Смакота невирогідна просто. І ми якось так завжди збираємо різні. Ніколи не збираємо якісь тільки певні види. Завжди приємно, коли ти йдеш, йдеш, а потім раз і попадається такий горбочок. Підходиш ближче, а там гриб. Поряд дивишся, а поряд є іще один. Краса. Чудові маремухи. Просто шикардосні. Погляньте, які. Шик. Ходім вперед.